Поговоримо про фейки від Трампа про Фрідріха Мерца. Там дуже цікаво. Хоча насправді Мерцу і не потрібна була ніяка допомога, тому що він сам зашкварився без усякої допомоги. В нього проблема зі Stadtbild, новий скандал навколо заяв про мігрантів зараз з Мерцем несеться. Ну і звісно, по численним заявкам приніс вам новину про отримання водійських посвідчень. Там роблять їх, заспойлерю, дешевшими. Тож, лайки, підписки, Telegram, TikTok, Instagram, ви все в курсі, всі посилання під відео і поїхали. У німецькому сегменті соціальних мереж розлетівся нібито пост від Дональда Трампа, де він глузує з канцлера Фрідріха Мерца, написавши: «Хто до біса цей тип взагалі?» Цей підпис супроводжувався фото Мерца з мирного саміту у єгипетському Шарм-ель-Шейху, де лідери світу обговорювали угоду між Ізраїлем та Хамасом. І багато хто ж у соцмережах, звісно, щиро повірив, що цей коментар справжній, але насправді все це фейк. На платформі Трампа Truth Social немає жодного подібного поста. Ані зараз, ані у архівах. чотирнадцятого жовтня Трамп справді писав кілька постів про саміт, але жодного окремого про Мерца. І навіть у збережених копіях сторінки в архівах інтернету немає жодних слідів цього повідомлення. Автор скріншоту, який першим виклав цей пост у X, колишній Twitter, тобто, сам зізнався, що трохи збрехав. Мовляв, пожартував. Але скрін встиг розлетітися сотнями перепостів. Тож німецький інтернет догнав український. Зараз вибухнула нова хвиля діпфейків та маніпуляцій. Підробки стосуються політиків, уряду, антіфи, усе, що можна використати для розпалення ненависті та зневаги до демократії. Зараз навіть німецькі державні експерти визнають, якість таких підробок стає настільки переконливою, що людське око вже не відрізняє фейк від реальності. А для чого я все це розказав? А це все про нашу з вами інформаційну гігієну. Не треба репостити всяку чуш, що викликає емоції, доки не перевірили джерело. Бо навіть Трамп сказав про Мерца, це навіть не новинка з нейромережами, це просто один текст підписали іншу фотографію. От і все. А дійсно всі ці нейромережі можуть генерувати досить добре. І уявіть собі, якщо ось, наприклад, мене взяти, можна частину реального тексту, що я записав на відео, а частину, декілька слів, можна догенеровувати відповідно нейромережею. І таким чином можна взагалі увесь меседж міняти. І таким, звісно, не гребують е, політтехнологи тим, кому треба розхитувати всю цю ситуацію та розпалювати ксенофобію, критикувати демократію сучасну європейську і таке інше. Тому, будь ласка, будьте обережні і слідкуйте за власною інформаційною гігієною.
Фрідріх Мерц знову опинився в центрі критики. Цього разу через фразу, яку він ужив під час поїздки в Бранденбург. Виступаючи перед журналістами, канцлер заявив, що уряду вдалося зменшити кількість нових заяв про притулок на шістдесят відсотків за рік. Але ми, звісно, ще маємо цю проблему у міському пейзажі. Називається це Stadtbild. Тому федеральний міністр внутрішніх справ тепер активно займається тим, щоб масштабно проводити повернення та депортації. Я думаю, всі зрозуміли, але давайте на всяк випадок переведу вам з бюрократичної та публічно-політичної мови. Фрідріха Мерца не влаштовує культурне різноманіття на сучасних німецьких вулицях великих міст. Про це в коментарях ви, звісно, завжди пишете, ви завжди пишете це все в Телеграмі. Ось саме про це каже Мерц. І от тут звучить це слово нібито технічно, але саме слово «Stadtbild» викликало величезну хвилю обурення. Опозиція ж одразу закричала, що це образливо і расистсько. Ну, мабуть, ця опозиція була не за AfD, це точно. От, лідерка фракції «Зелених» Катаріна Дьорге прямо звинуватила Мерца в дискримінації. І каже, що пора вже трохи більше пристойності, пане канцлере. Ця фраза образлива і принизлива. На що у відповідь вона отримала від глави фракції Ц Д У Ц С У у Бранденбурзі Єнса Шпана наступну заяву, що Мерц лише описав реальність. Я не знаю, пані Дьорге, де ви буваєте, але на головних вокзалах і ринкових площах видно наслідки нелегальної міграції. Ми мусимо говорити, як це впливає на країну. Звісно, нам, як також ауслендерам, важко ось ці нюанси сприймати в мові, скажімо так, усю повноту фарби цього слова. Тож, що не так зі словом «Stadtbild»? Проблема в тому, що цей термін не має чіткого значення. Він апелює до почуття чужості, до страху перед іншими, тобто ксенофобію розпалює, не визнаючи, у чому саме проблема. Дуже зручний такий інструмент, можна сказати, мовний. І ось соціологиня Ніна Перковська з Гамбурзького університету пояснює, що термін «Stadtbild», до речі, е, ось це про термін «Stadtbild», будь ласка, у нас є рубрика в нашому Telegram-каналі «Словничок», де я завжди ось такі сучасні вирази завжди пояснюю і даю. Тому, якщо не хочете, може, новин читати в Телеграмі, але словниковий запас свій потрібно розширювати. Тому не забувайте про наш Телеграм.
Так от, термін «Stadtbild» – це завуальований код для опису видимої присутності людей, яких сприймають як не німецьких чи не білих, незалежно від їхнього громадянства. Це створює колективне відчуття дискомфорту лише тому, що різниця видима. На її думку, такі висловлювання легітимізують депортації як реакцію на уявну порушену норму і формують атмосферу, що сприяє расистським настроям. І тут я хочу сказати, на захист Фрідріха Мерца, не пам'ятаю дослівно, але цитату Ірини Фаріон, що в Німеччині панують німці, в Польщі – поляки, в Україні – українці. Ось. Тому, якщо ви хочете занадто перегибати тему з толерантністю, як багато, чесно кажучи, перегиб останнім часом іде, то, пані дослідниця, поїдьте кудись там в Афганістан чи ще кудись і вийдіть на вулицю без супроводу чоловіка і без хіджабу. І подивимось ми, як буде відбуватися толерантність в подібних державах, коли, ну, якби дзеркально вам відобразив ситуацію. Тому в Німеччині все більш ніж толерантно. Якщо хтось думає по-іншому, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Тож, Stadtbild Фрідріха Мерца тепер стало новим політичним тригером, який знову відкриває болючу тему, що саме означає бути німцем у сучасній Німеччині. Хоча, якщо детальніше роздивитися всю цю ситуацію, то і послухати, що він казав на тому виступі до того і що після того, то все це, ну, реально схоже, що Мерц хотів підкреслити успіхи уряду в контролі міграції, але замість цього викликав звинувачення у расизмі та ксенофобії. Тому термін «Stadtbild» став ще одним прикладом того, як політична риторика може запускати старі страхи, навіть якщо формально вона звучить нейтрально. Міністерство транспорту представило плани реформи, яка може суттєво знизити ціну на водійські права. Зараз це коштує у середньому три тисячі чотириста євро. Що ж вони там пропонують? Теорію можна буде проходити через застосунок, без обов'язкових занять у класі. Кількість теоретичних питань скоротять на третину. Частину нічних, автобанних і міжміських поїздок дозволять виконувати на симуляторі. Головне, щоб по німецькій традиції симулятор не коштував дорожче, ніж машина. Ну, ладно. Ось. Далі. Навчання, як то кажуть, на ручці для справжніх водіїв теж можна буде проходити на симуляторі, а сам іспит здавати на автоматі. Тривалість.
Ладно. Тривалість практичного іспиту скоротять до євростандарту в двадцять п'ять хвилин. Також вони хочуть зробити менше паперової бюрократії для автошкіл і можливість онлайн порівняння цін та відсотків складання іспитів. За словами міністра транспорту Патріка Шнайдера, посвідчення водія – це ключ до власної свободи. Мобільність не має бути привілеєм. Тож цю реформу зараз обговорюють з федеральними землями та автошколами. Якщо все піде за планом, зміни запрацюють у дві тисячі двадцять шостому році, тому в цьому році не спішіть. Ліва партія вже запропонувала зробити теорію з водіння шкільним предметом, щоб ще більше знизити вартість. Тож підписуйтесь, бо далі буде ще веселіше і ще цікавіше. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!